Шановні друзі, сьогодні я хочу вам розповісти про нагороди нашої компанії «Ерсаг», якими ми пишаємося. І перша наша нагорода – це був вибір споживачів України дві тисячі двадцятий рік. Ми отримали ось таку прекрасну чудову нагороду, красиву таку. От, далі в двадцять першому році ми знову стали вибором споживачів України двадцять першого року. Ось така чудова нагорода, красива. І вже в двадцять другому році, двадцять другому році ми стали кращим підприємством Ук-, України і отримали зірку якості. Ось такий сертифікат, який підтверджує. Я сьогодні в серці нашої компанії можу зняти ці всі нагороди вживу і показати вам з мокрими печатками. От, і ви знаєте, сама почесна наша нагорода, яку ми вже отримали по аналітичним звітам двадцять четвертого року. І ми являємося, дивіться, компанією року в нашій галузі всієї України. І двадцять четвертий рік. Ось такий ми отримали національний сертифікат. Ви всі зможете це роздрукувати і прочитати серед компаній нашого, ну, нашої, о, ну, галузі. От. І ще хочу вам сказати, як сказала наша регіональний директор Міла Кескін, увага, е, ми на першому місці по Одеській області і на другому місці по всій Україні серед підприємств нашої галузі. Вітаю. І з чим я вас і вітаю. І цим ми пишаємося, пишаємося нашими нагородами.